Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, дуже дивно виглядає, коли у воюючої країни за спиною приймають такі закони, які заплановані на сьогодні. дев'яносто три шістдесят три законопроект Кабінету Міністрів України. Він красиво називається про цифрові реєстри, там бла-бла-бла. Це не має ніякого значення насправді. Я точно знаю, що якщо би сьогодні українці змогли цей закон прочитати і бути тут в залі, вони би, як в легендарному фільмі "Слуга народу", розстріляли би цей парламент просто з автоматів. Я вам це гарантую. Тому що те, що написано в цьому законі, виходить не тільки за європейське законодавство, не тільки за права і свободи людей, а взагалі за будь-які межі гуманності. Про що цей закон? Цей законопроект про те, що фізичні особи, люди і юридичні особи, господарюючі суб'єкти, підприємці з моменту прийняття цього закону без суду і слідства будуть включатися в реєстр боржників за будь-яку найменшу заборгованість, яку сформують податкова, Т Ц К або органи поліції, або прикордонна служба. І коли люди або підприємства потраплять в цей реєстр боржників, цей закон передбачає, що автоматично жодним своїм майном, в тому числі і транспортом, землею, ніхто розпоряджатися більше не зможе. Тому що вносяться зміни в закон про нотаріат, вносяться зміни в закон про виконавче провадження, і люди будуть позбавлені свого майна, землі, своїх авто. Що ви робите, я хочу запитати? Говорять, що вимоги Європейського Союзу. Бред! Це не має відношення до Ukraine Facility ніякого, тому що туди нашпигували свої забаганки силові структури. Скажіть, ще в якій країні без суду можна забрати у підприємця або у людини забрати майно і не дати їм розпоряджатися? Борг може бути на копійки, а майно арештовується все. І тому я закликаю зараз депутатів, запам'ятайте цей номер дев'яносто три шістдесят три і не дайте можливості, по суті, знищити кожну родину в Україні, бо війна багатьох зробила боржниками. Не дайте знищити їх життя, їх майно і їх майбутнє. Голосуємо проти.